Друзі, вітаю! В російських медіа, в тому числі російському телебаченні, шириться новина про те, що гелікоптер Путіна потрапив під обстріл на Курщині. Отака от інформація. Давайте це розберемо, тому що <clears throat> я тримаю пальці, щоб все вдалося, але є нюанси. Bloomberg дає план Б, як Україна може отримати американську зброю без Америки, і кажуть, що це можливий план. Але якщо Трамп на нього не піде, нас чекає Афганістан на його удар по його політичній кар'єрі. Схожа преса була вчора, я вам теж це розповідав. Давайте по цьому пройдемось. Ну і атака. Росія атакувала сьогодні вночі надзвичайно сильно. Ви знаєте, 13 регіонів. Це і Київ, і Київська область, Житомирська, Хмельницька, Тернопільська, Дніпропетровська, Миколаївська, Одеська, Харківська, Чернігівська, Черкаська, Полтавська і Сумська. Пошкодили 80 житлових будинків, 27 пожеж. На трьох локаціях вогнеборці боролися з полум'ям. 70 осіб постраждало, 12 людей загинуло, 60 поранених. Росіяни десятки, просто десятки ракет і сотні дронів. Українські повітряні сили відбивалися як могли. Атака була дійсно масована. Вона не була безповоротною. Українці тим часом гасили по Московщині. Собянін теж там виходив, перекривав повітряний простір, перекривали багато чого. От, а загалом давайте теж пройдемось, тому що їхня ось ця стратегія, типу зламати український дух, взагалі не працює. Вони хочуть нас зламати, але в них це не вдається. Навпаки, вони роблять нас більш злими, вони роблять нас більш дієвими, вони роблять нас такими, які допомагають більше нашій країні та армії. Тому не стримуйте себе, зробіть цей недільний донат. Нам залишилось 100 із хвостиком тисяч, і катер для ГУРу упаковано. Якщо сьогодні закриваємо, завтра максимально швидко прокинусь пораніше, щоб відправити ці гроші і щоб хлопці могли запустити в роботу. Це буде катер помсти за всі ці знущання, які вони намагаються провадити на нашій території. Тому, друзі, підпишіться, будь ласка, зробіть донат для ГУРу останні 100 з хвостом тисяч для того, щоб знищувати окупантів. Власне, крім того, що був обстріл, ви знаєте, що сьогодні велике свято в нашій столиці, День Києва. І дійсно Київ як точка зборки нашої держави, наша тисячолітня столиця, столиця, яку ми відстояли в 22-му, столиця, яка робить всіх рівними. І неважливо, ти приїхав з Луганська, Луцька, Львову, Одеси чи Донецька.
Тут всі одинаково рівно почувають себе українцями. <clears throat> Це наше місто, місто, з якого починалась наша державність. Державність почалась тоді, коли ось цих покидьків сусідів не було. Так, ми тоді допустились помилки і створили найгірший помилковий стартап, який тільки можна було зробити. І краще б Юрій Долгорукий був бездітним і він, і його батько, і щоб Долгорукого не було, і не було б Москви. Але, на жаль, ми допустились помилок, ми зараз їх вирішуємо, і ми їх точно вирішимо, тому що ми їх породили, ми їх і знищимо. І тому сьогодні, коли святкуємо День Києва, хочеться привітати не тільки кияни, тих, хто тут народився, а привітати всіх, хто любить нашу країну, хто любить нашу столицю, тому що для нас це дійсно частина нашого ДНК. Золотоверхий Київ, який сьогодні ці покидьки бомбили, і, знаєте, це дивне відчуття, що ось ці обстріли, те, що говорить американська розвідка, вони не ламають українців, вони загартовують. І ось ця лють та ненависть повинна конвертуватись в конкретну допомогу, в гроші, в зброю, в решта для того, щоб ми, українці, мстились їм за це, щоб їм було не по зубам стріляти по нас. Але цей незламний дух українців точно домінує. Жодного страху в жодному з очей українців. Зеленський каже, що після такої рекордної атаки мовчання Америки та інших наших партнерів заохочують Путіна стріляти далі. І начебто зараз є гарна новина, обмінялася третя хвиля наших полонених, хлопці повернулись додому, зараз рухаються до своїх рідних, близьких, батьків. І це класно, але цього недостатньо. Ще тисячі і тисячі українців знаходяться в цих клятих російських катівнях, і вони намагаються далі провадити свою злочинну політику. І переговори Трампа, я вам вчора знімав велике відео, розбор по мирних сценаріях, там два їх за день було. Я вам розповідав, що зараз ми до миру далі, ніж, наприклад, були в січні. Спроби Трампа замирити не є успішними. І знаєте, його ці спроби, коли він намагається Україні «давайте мир, давайте мир», а росіяни вже виходить Більд і Ніко Ланге там, до речі, в Україні він працював радником посла. Він зараз військовий експерт Німеччини. Він каже, так Путін вже 7 регіонів хоче. Deep State пише, що росіяни пробують закріпитись на Сумщині. Ось до чого призводить це умиротворення.
Сильна позиція, тоді Путін далі, тоді він відступає, відходить і закриває свого брудного рота. Насправді історія в тому, що Європа може купляти зброю для України. Штати кажуть, ми давати не будемо. Це холодна реальність, з якою ми повинні рахуватися. Наші політики це не хочуть казати. Блумберг каже чесно, не буде від Трампа зброї, забудьте, запийте холодною водою. Окей, забули, не розраховуємо. Але Блумберг каже, Європа, яка не здатна сьогодні сама виготовляти гроші, має. Європа багата, як стара аристократія. Багата і слабка. І Блумберг каже, давайте хай вони купують для України, для тої єдиної нації на континенті, яка б'ється за всіх. І вони кажуть, ось це може бути не ідеальна, але робоча історія. Європа закуповує багато зброї, дає Україні, Україна перемагає. В іншому випадку, якщо Європа до цього не прийде, або Трамп не захоче продавати Європі для України, ну такий собі легкий реекспорт зброї, так, редирект. Вони кажуть, да, тоді для Трампа це теж буде програш. Трампа знецінять, він ослабне, він не буде сприймати в світі, тому що він програв цю війну. Це вже не війна Байдена, це вже війна Трампа. Він з нею прожив півроку, він взяв цю естафету і біжить з нею. Те, що Байден програв війні, знають всі в Афганістані. Але чомусь ніхто вже не згадує, хто почав з американців підтримувати ту чи іншу сторону в Афганістані. Вже ніхто не пам'ятає. Але всі знають, що Байден виходив, і виходив позорно. Точно так же виходить зараз Трамп. І Блумберг каже, ситуацію можна врятувати, давайте її врятуємо. Це зробити нескладно. Дозвольте Європі купляти зброю для України. До речі, рейтинг Мерца, один з тих, хто не проти, він же ж раніше працював з американськими компаніями і загалом вважається таким лобістом американських інтересів, німецьких, в першу чергу німецьких 100% патріот і справжній німець. Ну от, але з близькими відносинами в США. Він міг би якраз бути провідком і провідником цієї допомоги. І Німеччина як фінансовий центр Європи. Його рейтинги ростуть. Німці схвалюють його. І ось цих політичних повій, типу Вагенкнехт і альтернативи для Німеччини, з пляжа. Не треба вони там. І це нормально, і це можлива формула. Тому фіксуємо, подивимося, думаю, що наші політики будуть над цим точно працювати, і загалом європейські політики. Якраз таки і День Києва, і ви знаєте зараз Дні Європи в Україні, це можливість проговорити майбутнє. Але не таке, що все буде добре і будемо жити і надіятись на краще. Ні. Підписання угод, контрактів та мільярдів, сотень мільярдів євро для підтримки України. Хай це буде складна формула, нехай вона буде, але вона буде дієвою. І це дійсно можна скористатись. Тому що у нас не буде злорадства, що ось Трамп програв, ми програємо. А ми хочемо виграти, бо іншого шансу у нас немає.
А в росіян немає іншого Путіна. Брехливий, мілкий карлик, який намагається грати в бравадного диктатора-термінатора. Зрозуміло, що Путін боягуз, який живе в бункері, і ось ця плішивість на його обличчі – це ж якраз демонстрація того, що він не є з розряду тих людей, яких беруть Збройні Сили України. Бравадний, сильний, хоробрий, дієвий. Ні. Це криса, яка ховається за спинами інших, за спинами дітей, вдів, сиріт. Це людина, яка вбивала на інших континентах тільки для того, щоб залічити свої мілкі комплекси дитинства, залічити свої якісь хворобливі психологічні комплекси і гештальти. І тут виходить новина: Путін летів, значить, на Курщину, і там попав під вогневий обстріл. Українці почали стріляти дронами. Дивіться, скажу дуже просто і чітко, щоб більше ніхто не писав <laughs> дурниць. Якби українці знали, що він там пролітає, повірте, всі дрони, які є в цій країні, вони полетіли б в одну сторону. Просто Курщина палала б, як деякі регіони, коли Ольга мстилася за свого чоловіка. От приблизно так само палала б ця Курщина. Просто для розуміння. І ось це насправді їхня ця бравада, що ось він летів, потрапив під обстріл, ну типовий Рембо. Сидить якийсь алкаш в неділю зранку, там починає наливати собі, думаю, от це Путін молодець. Полетів. По-перше, Путін мав летіти на Донбас. <laughs> Щось не сталося. Ну, на Донбас не полетіли, полетіли на Курщину. Типу потрапили під обстріл. Я думаю, що ось той мільйон російських солдат, який гниє в полях Донбасу і Херсонщини, вони точно знають, що якщо українці вже беруть ціль, то вони її досягають. Але висновок з цієї наративної піар-історії, політтехнологічної історії, дешевої політтехнологічної історії, в яку повірять тільки лохи, а насправді росіянам більше не треба. І їм цього вистачає. І їм ось цей клоун підходить, тому що вони самі нація клоунів. Друзі, я хочу побажати вам безпечної неділі. Я хочу всіх привітати з днем нашої столиці, прекрасного, славетного міста Києва, місця, де йде зборка нашої держави, де воно тримається, це те серце нашої держави, яке б'ється. Не применшуючи жодного з українських міст, славних, героїчних міст, які сьогодні борються чи боролись раніше, але Київ для нас по-особливому важливий. Ми його любимо, поважаємо і захищаємо. Я хочу привітати киян, привітати всіх, хто любить наше місто. І знаєте, Я хочу побажати в ці дні безпеки. Безпеки, тому що росіяни явно задумали щось зле, лукаве через слабкість Заходу, які війська обіцяли, зброю, натиснути. Що? 3 тижні, ви ж не тиснете. Єдині, хто тиснуть, це Збройні сили України. Решта чисто на веганському режимі. Типу розслаблені, зачилені, не бояться себе трошки перевантажити. Друзі, я хочу побажати вам безпечного дня, безпечної ночі, яка прийде. Я хочу попросити вас зробити донат 100 з хвостиком тисяч. Будь ласка, залийте на цей катер помсти. Він буде знищувати окупантів на морі, він буде мститись за це 24/7. І в коментарях напишіть, як вам ось такі мультики від Путіна. Путін попав під обстріл. Які емоції вас це викликає? І друге, що б ви йому реально побажали, куди щоб він попав. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.